В інтернеті знають, від чого помре людство у 2012 році – від розчарування. Ви дивитесь програму «Бориспіль онлайн». Шокуючі факти про воду у Бориспільській мережі. Чи сподобався журнал «Компот» інтернет-користувачам? Дізнаємося за підтримки інтернет-провайдера «Моноліт.нет». Увага! Нова рубрика. Дивимось найцікавіші відеоролики на Ютубі. Шокуюча правда про воду. Людина випиває 90% своїх хвороб, сказав відомий французький вчений Луї Пастер, основоположник мікробіології та імунології. Ці рядки можна прочитати на сайті lifegivingwater.ua. Усіх цікавить, як бути здоровим і активним, і з чого почати. Почніть з живої води. Просто з цього сайту ви можете дізнатися, як замовити джерельну чисту воду, а також обрати обладнання та кулери на будь-який смак. Для дітей є спеціально розроблені так звані міні-диспенсери на 2 літри 250 мл. Рівно стільки, скільки людина повинна випивати води за день, аби бути здоровою. Diving.ua.com – це перший і єдиний всеукраїнський дайвінг-портал. Творці цього інформаційного ресурсу, які називають себе завзятими дайверами, спробували зібрати актуальну інформацію щодо розвитку дайвінг-індустрії в нашій країні. Корисні поради та випадки із життя, міжнародні стандарти і підводна теорія. Та й це ще не все, що можна дізнатися з цього ресурсу. Занурення на затонулі об'єкти, які при цьому існують джерела небезпек, різноманіття цікавих статей, фотоальбоми та новини зі світу дайвінгу. Тут можна дізнатися про маршрути занурення у Криму, ознайомитися з командою та приєднатися до клубу дайверів. Одразу після виходу першого номеру журналу «Компот без цукру» дописувачі форуму Бориспільського порталу одразу розпочали обговорення. Більшість висловлює негативні враження. Пишуть, що очікували більшого від глянцевого журналу Борисполя. Отже, редколегії є над чим ще працювати. Дехто навіть порівнює «Компот» з місцевими вістями. До речі, журнал потрапив у руки деяким користувачам разом з доставкою піци. Заходьте у цю тему та дописуйте свої враження про новий глянцевий журнал.
Готово, да? Давайте какой-нибудь тройку. Да. Ну, давайте.
Здравствуй, моя Мурка, Мурка дорогая. Здравствуй, моя Мурка, и прощай. Ты зашухарила всю нашу малину, А теперь маслину получай.
Лежишь ты, Мурка, да? Ну давайте, я не подсказал вовремя. Давайте еще раз начнем с первого куплета еще раз. Перепишем.
Здравствуй, моя Мурка, Мурка дорогая. Здравствуй, моя Мурка, и прощай. Ты зашухарила всю нашу малину, а теперь маслину получай. И лежишь ты, Мурка, в кожаной кожухе, голубые смотришь небеса. Ты теперь не встанешь, шухер не поднимешь и не будешь капать никогда.
Компанія «Моноліт.нет» пропонує свої послуги тим, хто бажає мати високошвидкісний доступ до мережі інтернет. Цей провайдер надає кожному бажаючому унікальну можливість скористатися послугами створення корпоративних і домашніх комп'ютерних мереж, а також організації відеоконференцій або відеоспостереження на базі існуючих комп'ютерних мереж і мереж передачі даних між віддаленими підрозділами. Більш детальну інформацію ви можете дізнатися за телефоном, який зараз бачите на екрані, або завітати на сайт monolith.net.ua. Це була програма «Бориспіль онлайн». Сконектимось за тиждень.